Як виглядати стильно та красиво у будь-якій ситуації? Сучасні модні тренди для молоді завжди підкажуть майстри-професіонали. Різноманітні образи та стилі, класичні та креативні зачіски. Учні Державного професійно-технічного навчального закладу Харківське вище професійне училище сфери послуг знають, як звичайну зачіску перетворити на витвір мистецтва.
Очень важно действительно почувствовать именно стиль. То есть стиль – это фундамент. А уже тенденция моды, она может, ну, как бы, может все меняться. Вот, но насколько вы себя комфортно чувствуете в этом образе, вот это самое главное. Вот вы должны уметь это носить. Если вы умеете это носить, то тогда, значит, вы действительно в гармонии с самим собой.
Та сформувавши свій індивідуальний почерк, проявивши себе на першому етапі майстерності у навчанні, учні та випускники повинні бути готові до активної практичної роботи, щоб працювати за фахом. Основна проблема пошуку роботи, яка стосується абсолютно усієї учнівської молоді, характеризується так: замкнуте коло. Немає досвіду – немає роботи, а якщо немає роботи, то немає і досвіду. Будь-яка молода людина зіштовхується із цією, здавалось би, парадоксальною ситуацією. Проте потрібно шукати рішення. Так, наприклад, Харківське вище професійне училище сфери послуг співпрацює із спеціальним навчальним центром, де молоді спеціалісти отримують цінний досвід роботи.
У нас открылась школа-студия для уже работающих мастеров, которые, которые хотят повысить свою квалификацию. И, конечно, самое главное, у нас упор на молодых девчонок и мальчишек, которые только ищут свой путь в жизни, а вот решили попробовать себе в красивом, очень-очень-очень красивом бизнесе. У нас есть заключены договора с первым училищем, сороковым училищем города Харькова о сотрудничестве, и ребята, которые проходят у них обязательное обучение, в рамках этого обучения у них есть обязательная практика. Вот эту практику они должны проходить на производстве. Всем предлагаем проходить практику у нас на нашем производстве, в нашей школе-студия. Мы работаем как школа, как преподавание для парикмахеров, для визажистов, для мастеров маникюра, педикюра, косметологов и администраторы.
Потом дальше мы, если очень перспективные, хорошие ребята, молодые ребята, да, мы предлагаем трудоустройство. Практически девяносто процентов наших э, выпускников, скажем так, были трудоустроены в салоны.
Набуваючи практичного досвіду, учні під керівництвом професіоналів отримують важливі навички роботи, які дозволяють вдосконалювати майстерність.
При наличии сильной базы училища э, в с- в салон дает возможность на практике отшлифовать свои знания и умения. И это впервые в Харькове, ну и вообще, я думаю, в Украине достаточно мало таких школ. Вот она одна из первых, потому что м, при таком количестве рабочих мест в салоне, ну, практически невозможно принять большое количество учеников. В этом, в этой школе это возможно. Это как вот драгоценные камни, которые э, в училище, вот они еще драгоценные камни, которые не прошли огранку. Здесь они уже проходят огранку, шлифовку и уже превращаются в украшения.
Для молодих спеціалістів, які отримали якісну освіту, пройшли теоретичні курси, це гарна можливість примінити усі свої знання на практиці та отримати цінний досвід роботи.
Наше училище дало нам хорошую теоретическую базу. И эти знания мы отточили на практике.
Я теперь не боюсь ничего, могу смело работать маникюрщицей.
У нас очень дружественная обстановка, очень большой опыт у наших мастеров.
Роксана Сотнікова – майстер виробничого навчання Вищого професійного училища сфери послуг, перукар-модельєр. Підкреслює, що практичний досвід для становлення молодих спеціалістів є обов'язковим. Так, наприклад, учні можуть не тільки спостерігати за роботою майстра, а ще й спробувати себе у цій ролі, відчути себе спеціалістом своєї справи.
Практика длится в зависимости, опять же, от направления, при том, что здесь можно пройти как и администратором, э, и визажистом, и парикмахером, и мастером маникюра. Э, Она длится, э, зимняя практика длится два месяца, м, а уже э, весенняя практика длится на протяжении месяца, после чего они переходят уже на другой квалификационный уровень.
Також молоді люди не просто знайомляться зі специфікою обслуговування клієнтів, а ще й засвоюють професійну етику спілкування.
Это очень важно, потому что грамотность должна быть, и должна быть деликатность, и должна быть действительно вот профессиональная этика.
Таким чином, учні упевнено крокують до здійснення головної мети – стати професіоналом своєї справи та працювати за фахом. Тож проблема «замкнуте коло» вирішена.